Привіт, друзі! Всіх вітаю на своєму каналі Мандрівка Фіалки. Сьогодні таке відео оглядове. Хочу показати вам свої дітки, які залишають наступну порцію. Мій будиночок йдуть в нові руки фіалколюбів, таких як я, які люблять барви квітів узумбарської фіалки. Трошки поговорю вам про них і зачепимо таку тему, де найкраще вирощувати в будинку, в квартирі наші вазони, де краще їхнє місце локалізації, щоб вони вам цвіли і викидали барви квітів. Зараз трошки пройдемося по дітках. Я залишу в описі контактні свої дані. Ці дітки в мене є в наявності. Хто бажає, пишіть в Telegram, у мене і в цей Viber залишу номер з контакту, чи в WhatsApp, інші меседжі, Instagram для контакту. І хто бажає придбати, всіх підпишу з задоволенням. Дивіться, друзі, зараз пройдемося трошки по дітках. Я так покажу вам. Це перше отут Лілон Ліле, великий стандарт, досить великий. Є великі, середні і малі стандарти. Це гарна, пишна, великий сама квіти самі і сама розеточка велика. Це треба враховувати при покупці. Так само прекрасна креолка, насичені кольори з такою краєчком. Дуже гарні. Коко Шанель — це взагалі в мене фаворит в моїй колекції. Не люблю я цю сортик. Багато в мене сортів Олени Лебедської з Вінниці. Це є у нас Лежізель біленька маю. Ще я маю її багато сортів, Лекіра. Не знаю, сияющий колокольчик, це, напевно, її сорт. Ну, Ян Манует. Я називаю інші сорти, не тільки її, але в наявності її сортів я лишу в описі досить-досить велика кількість. Шикарний мак, то багато маю діток, і гарна сама пишна така строкатість в неї виражена тому ловпу, але вона сама красива. Ян Морозко біленька, золота лілія, серединка жовтенько-розова, сама біла, Василина, Вевера райський смак. Перепрошую, ще є Вевера Джез Зої Герасимчук, теж колекція. Це є морозна вишня, перуанська лілія, ВВ Торсіоне поле, теж нашої тернопільської селекціонера, колекціонера. Теж гарна розеточка. Ян Манует. Оці всі ще детально я залишу в описі, які в мене є в наявності. Звертайтеся, рада всім буду відписати. Там на задньому фоні я поставила кілька своїх стартерів, які вже в мене квітнуть. Тільки починають вибивати перше цвітіння після омоложення або вирощення з листочка. Друзі, дивіться, я вам обіцяла, що розповім, де найкраща локалізація нашого вазону. Коли ви придбали отаку дітку в магазині, краще її, ну, це перші дні ви можете зробити її обробку від шкідників, і бажано би це зробити, бо вона, навіть як у мене, вона йде через магазин. В магазині всякі є з іншими тепличними вазонами шкідники, такі як трипси, які кліщі. Потім йде зараження і не бажано. У мене є навіть і відео боротьба зі шкідниками, які є на барських фіалочках, можете переглянути собі для того, щоб знати. Рекомендують підливати фітоспорином або фітоверм. Так само є інші там засоби, які я перераховую у своїх відео, на цьому не буду детально зупинятися. От ви взяли, зробили обробку. Що далі? Діточка може стояти навіть десь там на тумбочці, десь поряд вікна. Але якщо ви хочете, щоб ваша доросла рослинка вже закладала квіти і пишно квітла, викидала бутони, це краще, найкраще її місце локалізації, це є підвіконня або під лампами штучного освітлення на стелажах. Підвіконня саме краще, це щоб були західні, в мене є західні вікна, або північні. Південні і східні це не дуже, але якщо немає інших, можна використати рулети, жалюзі для затінення, щоб прямі сонячні промені не попадали на наші листочки і квіти чи бутони, бо зразу спалять, згорять. Сонячні опіки дуже сильно видно на розетці, як вона буде тоді негарно виглядати і буде уражена. Але якщо ми поставимо велику дорослу рослинку на якийсь поряд з вікна, навіть поряд, навіть чи тумбочку, чи якусь підставочку, цвітіння буде дуже скудне і таке квіти будуть Дрібненькі, кольори не будуть сильно насичені. Для закладки бутонів треба, щоб були певні витримані умови. А які саме умови? Це є світло. Світло 12 годин. Хоче світло розсіяного, не прямого, але фіалка в тіні на тумбочці буде вам витягати листочки, і закладка бутонів не буде відбуватися. Тому, друзі, для пишного цвітіння бажано або стелаж, або підвіконня з розсіяним великою кількістю світлом, без попадання прямих сонячних променів. Ось, друзі, папа, була всіх рада вас бачити на своєму каналі. Ще в майбутньому планую зняти відео, і воно вийде в ближчому часі, про те, як я захопилася оцим своїм хобі, вирощуванням фіалки, і хто спричинився до цього. Буде цікаво, рада вас бачити всіх. До зустрічі, найшвидшої нам перемоги. Па-па!